И сто пятьдесят пятая механизированная окрема бригада
І зараз кидання буде за боковою.
Анны Киевской. И команда называется П К имени Анны Киевской.
Повертає у гру. Простріл у штрафний майданчик і є перше взяття воріт. Артем Касаткін, як справжній форвард у цьому епізоді зіграв, випередив голкіпера і покотив м'яча вже у порожні ворота.
И сто пятьдесят пятая механизированная окрема бригада
І зараз кидання буде за боковою.
Анны Киевской. И команда называется П К имени.
Повертає у гру. Та дружній вайб протримається якомога довше. Що ж до матчів, які в нас сьогодні зараз Касаткін на ударній позиції Касаткін, і який влучний удар від Артема Касаткіна. Дубль він оформлює, і дуже цікаве святкування нам демонструє. Та дружній вайб протримається якомога довше. Що ж до матчів, які в нас сьогодні Касаткін не проходить його передачу зараз, але із рикошетом від захисника м'яч все ж таки долетів до
Ну нахуя ты так делаешь? Что ты ломаешь ноги, блядь?
м'ячу Пафосу. Спроба атаки через центральну зону. Може бути зараз дальній удар. Так, ми бачимо з вами дальній удар. Проте, тобто шість загалом. п'ять вони виграли і один програли антихайп, через що, звичайно, наразі і в одному з поєдинків навіть побачив я серію післяматчевих пенальті, чого, звичайно, в нашому регулярному чемпіонаті іноді для...
Така правим флангом. Востріков скидає у другий темп і... Удар, і м'яч у сітці! Забивають Пафос та встановлюють рахунок один два. Не було вигравати. І впродовж першого тайму вдалося нашим хлопцям спочатку відкрити рахунок зусиль. Артем Андрущенко, дев'яносто дев'ятий Микита Васильченко, сьомий Михайло Кирпіч, десятий Артем Касаткін, перший у воротах Сергій Коваленко, п'ятий номер Сергій. Моменти можуть забивати зараз. Жуляни два. Кирпіч у штрафному майданчику, простріли, Касаткін оформлює хет-трик. Забиває третій м'яч для своєї команди. Моменти можуть забивати зараз. Жуляни два.
Голевая проба была, блядь, иди наше поле.
Боротьба в центрі поля.
Кроме нас. Что рэп, что, где? Да руки, бля, руки были, бля, где рэп, бля?
Жовта картка. Зараз показана Миколі Тертичному. І продовжується атака. Фол все ж таки був у моменті.
Что там не было?
І зупиняє гру арбітр. Жуляни два здолали Алсер з рахунком п'ять три. Артем Касаткін тоді відзначився дублем. Сьогодні ж він забив хет-трик. А зараз другий гол забивають Пафос і знову наближається до свого опонента. Жуляни два здолали Алсер з рахунком п'ять три. Артем Касаткін тоді Заблоковано цей штрафний. Відбиваються. Віддавати вперед, через що стається втрата. Зараз пішло закидання. Касаткін виходить віч на віч. Порожні ворота. Касаткін забиває четвертий м'яч для своєї команди та оформлює покер. Артем Касаткін нестримний форвард. Жулян два. Сьогодні абсолютно віддавати вперед, через що стається втрата. Зараз пішло закидання. Касаткін виходить віч на віч. Порожні.
Давай, пацаны! Есть! Давай, давай, давай!
Момент. Було небезпечно. І все, шановні болівальники, ми з вами чуємо.